Починається поєдинок між Олександрою Скоробогач і Поліною Олексієнко. В синіх рукавичках Олександра, Поліна червоних, відповідно, обмінюються спортсменки ударами ногами. Працюють в стійці доволі активно, і ось починається боротьба. Хороша позиція. Дуже впевнено зараз Олександра намагається забрати руку на больовий, а перед тим пробиває дуже потужно, і, можливо, цього вистачить навіть для перемоги. Жорстко дуже атакує свою суперницю. Ну що ж, шанси на порятунок є, ясна річ, але початок явно за спортсменкою з синього кута. Але вдається перевести, ну от бачимо, що значить боротися до кінця. Треба звільнити руки для того, щоб атакувати, бо, в принципі, ця непогана позиція потребує розвитку. Удари по корпусу, по голові, а тут важіль ліктя. Важіль ліктя, і що? Чи буде зафіксовано больовий прийом, чи буде здача? Ось так от. Перемога, доволі швидка перемога, з якою можемо привітати чемпіонку України з ММА. Нагадаю, чемпіонат проходить у Дніпрі.
В цьому двобої перемогу здобула Скоробогач Олександра, синій кут.